Усім привіт! Рада вітати на моєму каналі. Мене звуть Ірина, та тут я розповідаю про найкрутіші парфуми. І сьогодні я відкриваю на своєму каналі рубрику «Парфуми для знаків зодіаку». Та розпочну я саме з мого знаку зодіаку – це близнюки. Якщо ти також близнюки, став лайк, а якщо іншого знаку зодіаку, пиши мені у коментарях, та я обов'язково зніму відео на цю тему. Близнюки є повітряним знаком зодіаку і, звичайно, першим мені на думку спадає парфум від Byredo Blanche, який дуже гарно відомий багатьом з вас. Це парфум про легкість, про грайливість, про тендітність, свіжопостірану білизну. Він альдегідний, має в собі трошки пудровий підтон, солодкуватий. Це дійсно дуже жіночний аромат та, на мою думку, якнайкраще утотожнює собою саме цей знак зодіаку. Ну і, звичайно, він надає такої легкості, прозорості, він тримається на тобі, неначе такою хмариночкою та зацікавлює оточуючих своєю невинністю. Це був перший мій нішевий аромат, я його досі дуже-дуже люблю. Це вже, мабуть, мій п'ятий флакончик за життя, незважаючи на те, що я маю величезну колекцію. Ну і, звичайно, так, близнюки ми такі. Нам подобається постійно щось змінювати, якісь нові парфуми, інновації, бути у тренді, бути на слуху. Ну і, звичайно, для тих близнюків, хто запізнився на цей парфумерний потяг, це буде Деліна, оскільки Деліна в нас найпопулярніший аромат останні, мабуть, 4 роки з моменту її випуску по всім соцмережам досі лідує, усі хочуть її придбати або хочуть її затестувати, якщо ніколи не значила. Але, звичайно, для більш просунутих близнюків більше підійде новий аромат від Parfums de Marly, а саме Валая. І Валая, звичайно, також відповідає такій легкій, тендітній, жіночній естетиці знаку зодіаку Близнюки, але він більш сучасний. Це не наче Fleur Narcotique в більш потужній мускусній версії. Він шлейфовий, він надає величезну кількість компліментів. Ну, звичайно, близнюки люблять увагу, оскільки вони люблять поспілкуватися. І цей аромат буде привертати цю увагу, буде до вас привертати людей, які захочуть з вами поспілкуватись на тему парфумерії. Ну і, звичайно, тут же вам буде де розгорнутися та розказати про свої улюблені аромати. До речі, пишіть мені у коментарях, які аромати для близнюків ви вважаєте найкращими. Додивіться до кінця, можливо, наші смаки співпадають, але якщо ні, не забудьте написати, які ви вважаєте саме підходящим ароматом для цього знаку зодіаку. Валая – це дуже гучний, дифузний, сповнений повітрям аромат з нотками цитрусових, що додають їм більшої свіжості, та трошки фруктовим акцентом білого персику. Цей аромат точно не залишить тебе непоміченою, ну і, звичайно, для деяких близнючок він може стати парфумерним я.
Продовжуючи весняно-флоральну тематику, звичайно, кожен з нас, близнюків, мав собі придбати аромат Latte Mimosa від New Notes, оскільки це найгарячіша новиночка від цього бренду. Ну і, звичайно, він також відповідає нашій такій стилістиці повітряних ароматів. Він має собі як мімозу, іріс, які надають такої пудровості, має сандал, що додає кремовості аромату, але при цьому трошки бергамоту, знову ж таки багато повітря, шлейфовість, але цей аромат вже більш такий аромат дуже гарної доглянутої шкіри. Мімоза, вона тут не приторна, хоча в цьому ароматі я також прослідковую деякі нюанси схожості ДНК з Latte di Cherry від цього ж бренду, та іноді мені неначе здається, що тут пахне вишневим квітом. Можливо, це мої якісь глюки, але, можливо, хто вже пробував цей аромат, зможе мені підтвердити це у коментарях. В мене складається саме таке враження. Але аромат дуже класний, це повсякденний аромат, його можна носити як на побачення, так і в офіс, так і на повсякдення, погуляти з подружками абсолютно усюди. І я обожнюю ці спреї від New Notes. Я не знаю, чи було зараз видно на камеру, але в них така класна дифузність, тобі лише два таких нанесення на весь день вистачає. Всі аромати молекулярні, всі аромати мають також трошки такий амброксановий підтон. Тендітно, ніжно, більш солодко, ну і модно. У мене особисто бувають такі дні, коли усі аромати мені не докучають, здаються надто важкими, надто перенасиченими різними аспектами. Я хочу чогось легкого, прозорого, можливо, нейтрального, щось класичного. І тоді в мене рука тянеться за Chanel Chance Eau Tendre. Вічна класика, звичайно, тут в нас є пачулівість, яка нам нагадує про старі добрі часи, є фруктовість. Тут вже моя душа грає повними барвами, оскільки ви знаєте, я обожнюю фруктові аромати. Флоральність, але при цьому є доглянутість, охайність, краса, чистота у флакончику. Ну і звичайно, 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 куди ж без нього Zara Apple Juice, так? Apple Juice, так, вже вам рекомендувала. Це копії ароматів, ви можете собі сміливо купувати Зару, абсолютно все таке саме по стійкості, по звучанню.
На що витрачатись, я не знаю. Маю обидва, оскільки вже вам оглядала ці аромати. Залишаю посилання внизу, переходьте, дивіться, які ще там класні є в нас копії ароматів від Zara та інших брендів. Ну і, звичайно, якщо ви саме хочете собі естетику Chanel, я розумію, що це виглядає дуже класно, але можна зекономити та придбати собі Зару і не мати ніяких клопіт. Ну а також зберегти грошики на щось новеньке. Близнюки люблять подорожувати, вивчати нові країни, нові звичаї. Ну і, звичайно, коли я думаю про подорожі, першим, що мені спадає на думку, це Virgin Island Water від Creed. Так, це з чоловічої лінійки, я вам вже розповідала, що це не оригінальна кришечка, але все це нюанси. Для мене найважливіше, як звучить цей аромат легкого бризу морського та кокосової водички з такою м'якотю кокосу. Я зараз божеволію, до речі, від кокосу. Напишіть мені, які кокосові аромати ви знаєте, але не такі, що надають кремовості, а такі, що саме будуть як соковитий кокос, солоденький, смачненький, як у цьому ароматі. Аромат підходить дівчаткам та хлопцям абсолютно. Мені взагалі здається, що це аромат близнюків, які люблять екзотичні напрямки. І оскільки мій хлопець дуже часто користується цим ароматом, в мене навіть є опасіння, що нам його не вистачить навіть на півроку. Я обожнюю цей аромат. Я дуже щаслива, що він в мене з'явився у моїй колекції, хоча я ніколи не звертала на нього увагу особливо. І зараз просто запоєм вже який тиждень вам про нього розповідаю. Супер аромат, шлейф неповторний, неймовірний. Я також знаю, що є подібний аромат від Simone Andreoli Malibu Party in the Bay. І, в принципі, ці аромати, вони більш бюджетні, тому можете розглянути як альтернативу, або, звичайно, схожі за вайбом, але не такі кокосові, смачні і акватичні, як Virgin Island Water. Це, наприклад, в моїй колекції є аромат від Paco Rabanne Olympia. Це аромат про таку солону, екзотичну ваніль. Це аромат саме літній, для відпочинку, для свята, для побачень. Я його дуже люблю ще комбінувати з ароматами з цитрусовими, та він стає більш прозорий, більш багатошаровий, дуже класний. Але взагалі це один з моїх найулюбленіших парфумів саме з сегменту люкс.
Він дійсно дуже класний, він дуже сексі. І цей аромат для дівчини, що впевнена собі, що, звичайно, любить компліменти, але також для такої красуні, що поїхала засмагати чи пішла до якогось бару біля басейну для того, щоб, звичайно, з кимось познайомитись. Саме такі в мене викликають асоціації ноти цього аромату і загальне звучання. Дуже сексі, дуже класний, незвичайний. І дійсно нотка солоності тут класно прослідковується. Саме це його робить незвичайним і неповторним. Так само я обожнюю і Alien Gardens Intense від Mugler. Це також такий тропічний, але вже більш флоральний. І тут в нас є цей кокос, але разом з жасміном і разом з ваніллю дуже насичено, класно, дуже так екзотично, неначе така дівчина тропікана. Це для гарячих моїх близнючок, які хочуть себе показати, розказати. Аромат літній, класний, можна ще трошки і восени його поносити, оскільки він більш такий глибокий, неначе тут у нас є амбра, якщо я не помиляюсь. Він більш сенсуальний, ну і, звичайно, дуже компліментарний, дуже класний аромат. Я навіть шкодую, що в мене така маленька версія його, оскільки я його дуже багато зносила і цього літа також буду носити. Класний, класний аромат. Мене особисто він не піддушує, та жасмін тут не викликає у мене жодних негативних асоціацій, окрім літніх побачень, більше нічого мені не спадає на думку. Ну а для моїх любительок мінімалістики, звичайно, це Jo Malone Wood Sage Sea Salt. Іконічний аромат, найвідоміший з цього бренду, звичайно, вічна класика. І він дійсно є, неначе такі солодкі спогади прогулянки біля моря, біля океану у похмурий день. Саме так я уявляю собі цей аромат, оскільки він має неначе і деревинність, він має і нотки солоності, але при цьому він і солодкуватий, деревинний, дуже огортаючий, він дуже ніжний. І цей аромат дійсно мене переносить кудись, де спокійно на душі. Він дуже нейтральний як чоловікам, так і жіночкам. Звичайно, прозорий, аромат морського повітря, аромат новизни. Для мене це аромат близнюків, що шукають спокою у душі після тривалої подорожі. Але окрім подорожей, ми також обожнюємо інновації. І що може бути більш інновативне, аніж космічний простір? Ви тільки подивіться на цей флакончик. Це найновіший аромат від Ungaro Cosmic, який зображено у формі Сатурну. Неймовірний флакончик, я вже робила розпаковочку у своїх шортс.
І якщо ви хочете знати, як звучить цей аромат, не пропустіть моє нове відео, яке я викладу наступним на канал, і воно буде огортати усі тренди парфумерії у цьому році. Дякую за перегляд! Не забудь підписатися!